На вулиці мінус шість, зараз одинадцята п'ятдесят вісім. Це означає, що починаємо робочий день. Сподіваюсь, я не задубну і хоч щось зароблю. Я одразу перше замовлення, тому погнали. Які платні номера. Добрий день, це кур'єр, а я вже біля магазину. Угу, та чекаю. Є у нас друге замовлення, і ми їдемо до нього. Вже друге замовлення на цигарки. Перше було з жидкостю для електронок, зараз оці. Наступне замовлення ми скіпаємо, бо я не хочу оказатись чорт зна де. Поміняв трохи локацію і вже більш-менш нормальне замовлення прийшло. Поїхали. Так, є у нас, є у нас четверте замовлення. Таке замовлення я називаю замовлення іздівательства. Тут явно не п'ять кілометрів на доставку, а ну, блін, дуже багато і за дев'яносто вісім гривень. Ну, <laughs> ні, це відміна. Ну, от знову поміняв місце локації, ну, переїхав в інше місце. Це вже трохи краще, не ідеал, але, ну, блін. Ну, поїхали. Так, є, є замовлення, недороге, але зручне, можна їхати. Взагалі, особисто по собі скажу, що мені краще возити, ну, більш дешеві замовлення, а, ну, але по району, тобто там, де мені зручно, а не там, де мені накинуть десять гривень, але треба фігачить в центр. А, це знову мінусове замовлення, ну, бо дуже далеко, аж майже на центр. Ні. <laughs> Оце прям комбо-обід <laughs> на двісті вісімдесят три гривні. <laughs> Ну, це, напевно, останнє моє замовлення в обід, бо потім вже все, в мене батарея здохне. <laughs> Вже майже друга тридцять. Це означає, що денну зміну я вже закрив. Дві з половиною годинки попрацював, сім замовлень зробив. Ще вийду ввечері на дві з половиною годинки, тому побачимось ввечері. Бам! Вже вечір. На вулиці дев'ятнадцята двадцять дев'ять, по градусам мінус чотири. І ми починаємо нашу вечірню зміну. Я вже перше замовлення вечірнє, поїхали. Є друге замовлення, поїхали. Цікаво було б, як він тут нарахував два кілометри. Ну тут типу кілометрів чотири десь, п'ять. Ну блін. <laughs> Ну ладно, поїдемо. Є next замовлення. До речі, коли виконав замовлення попереднє, е, вартість трохи скоригувалась в більшу сторону, так що нормально. За що не люблю доставки з супермаркетів, типу Флора, А Т Б і інших. По-перше, е, часто дуже важкі замовлення. По-друге, майже завжди не зібрано, і треба самому ходити і збирати, і витрачати на цей час. Ось за каси мені прям везе на АТБшку. А зараз мені скажуть вже дев'ять вечора, і ми ніц не будемо збирати.
Власне кажучи, що я й казав, мало того, що це замовлення супер важке, а, плюс це ще Шерлок Холмс в синій рубашці з написом "Охорона" шукав моє замовлення хвилин п'ятнадцять. Це капець, воно було тупо зібране, він не міг його знайти. Глово мене вирішило по АТБшки поганять. Я знову повертаюсь до цього Шерлока в синій кофті. Я знову повертаюсь до того самого А Т Б. <laughs> Причому цікаво, що майже всі позиції відмінені, ви бачите, типу по нулям. Тільки вода є трохи. Коротше, по тому заказу, де по нулям якась шляпа, то відмінили, то не відмінили. Непонятно, я його, коротше, перепризначив, нехай Глово сама розбирається з тим заказом. Я буду чекати нове замовлення. Дочекався нового замовлення, і це, походу, вже е, останнє на сьогодні замовлення, тому поїхали. Так, вже двадцять два нуль одна. Це означає, що роботу я сьогодні на свою закінчив. А, зробив я за сьогодні чотирнадцять заказів, вдалося заробити ось таку суму. А, далі мені це все монтувати. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, а, і я зроблю челендж тридцять днів без вихідних в Глово. Дякую.